Поразки перших днів війни та швидке просування гітлерівців у глиб ес ер ес ер змусили радянське керівництво почати евакуацію. Історія не знає аналогів переселення такої маси людей та переміщення на величезній відстані за такий короткий термін стількох підприємств і матеріальних цінностей. За сім-десять днів персонал демонтував, завантажив і вивіз устаткування металургійних заводів Дніпропетровська, Дніпродзержинська та Запоріжжя. Кілька днів було відведено на евакуацію найбільших підприємств індустріального Донбасу. Всього ж із території Української Республіки на Урал, Поволжя, в Західний Сибір, Середню Азію та Казахстан відправили обладнання сорока об'єктів чорної металургії. Щоб затримати ворога, відкрили шлюзи Дніпрогесу, затопили плавні правобережжя. За півтора місяця двадцятьма тисячами вагонів вивезли двадцять два запорізьких заводи союзного значення та двадцять шість підприємств легкої і харчової промисловості. З Харкова та області евакуювали тридцять чотири великих підприємства та двадцять шість тисяч робітників і службовців. Усього ж з липня по жовтень сорок першого року з десяти областей України в глибокий тил перебазували п'ятсот п'ятдесят великих заводів і фабрик. Усе, що не встигали вивезти, знищували. Контроль здійснювали органи ен ка ве де. Головну частину вантажів відправляли залізницею. Тільки через Київський вузол на схід пішло чотириста п'ятдесят ешелонів з устаткуванням ста дев'яноста семи найбільших підприємств української столиці. Вивезено понад триста п'ятдесят тисяч киян. На нижній і середній течії Дніпра та Десни звели сорок шість переправ, по яких суцільним потоком йшли люди, худоба, їхали вози, сільськогосподарська техніка. На евакуацію колгоспів, радгоспів та ем те ес вагонів і паровозів практично не давали. За звітами на тридцяте жовтня з України вивезли понад шість мільйонів голів великої рогатої худоби та овець, близько мільйона шестисот шістдесяти семи тисяч тонн зерна і понад двісті п'ятдесят тисяч тонн зернопродуктів. Із областей Західної України встигло забрати лише шість відсотків республіканських архівів і фондів. Евакуювалися наукові інститути, бібліотеки, музеї, Київська та Одеська кіностудії, близько сорока театрів. За межі республіки виїхало понад три з половиною мільйони громадян. Та попри всі зусилля, багато підприємств і матеріальних цінностей залишилися на окупованій території або були спалені. Бомбардування німецької авіації та мінування чорноморських портів заважали проводити евакуацію морем. Незамінною в цей час була легендарна полуторка ГАЗ-АА, автомобіль Горьківського автозаводу вантажністю у півтори тонни. Дата випуску тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. ГАЗ-АА виніс на собі весь тягар фронтових доріг. Усього в ес ер ес ер випустили вісімсот двадцять дев'ять тисяч вісімсот вісім полуторок.
Ще тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року була заснована медаль за трудову доблесть. Під час війни за героїчну працю нею нагородили близько п'ятдесяти тисяч людей.